Сьогодні прийшла на наймасштабнішу виставку сільськогосподарських брендів у провінції Чжецзян.
Цього разу я відвідала одну з найбільших сільськогосподарських виставок у місті Ханчжоу провінції Чжецзян, яка називається Zhejiang Agricultural Expo. Це масштабна подія, де представлено понад тисячу видів продукції від органічних овочів і фруктів до інноваційних агротехнологій. Я дізналася, що на таких виставках не лише презентують продукти, але й проводять семінари, майстер-класи та дегустації. Це ідеальне місце для пошуку нових можливостей, знайомства з постачальниками та нове вивчення нових трендів у сільському господарстві. Ось вам лайфхаки для відвідування виставок. Перше – це приходьте рано, щоб уникнути натовпу та встигнути поспілкуватися з експонентами.
不吃这个是鸭舌，对吧？我从来没吃过，关了。Kiss with duck，对。Це язик гусака. На смак? Я не знаю, чому він мені трошки напоминає ем, паштет для котів. А ще й всередині наче є кістка. 你你要吃吗？我这个不吃。哎， <laughs> 吃这个。好吃吗？
我很喜欢，因为我从小就吃的。
嗯。嗯。Я дуже люблю в Китаї ці сушені фрукти, типу, не тільки фрукти, типу як батат, овочі, сушені овочі.
喝了都很好。现在三宝，这个紫米酒酿，哦，你尝一下啊。
这个是什么？好。
这个月经不调、不肚子痛啊，都可以。
啊，米酒。
Не забудьте взяти візитки, це допоможе вам налагодити контакти. Також запитуйте про продукцію, яка вас цікавить, адже багато компаній пропонують спеціальні пропозиції лише для учасників виставки. Але якщо ви не знаєте мови, нічого страшного, можете зв'язатися зі мною, я завжди вам підскажу, допоможу. Якщо ви теж цікавитесь такими виставками або плануєте розширити свій бізнес у Китаї та з Китаєм, я можу вам допомогти знайти подібні події, організувати екскурсії, а також допомогти з пошуком контактів і постачальників. Звертайтеся до мене через мої соціальні мережі або електронну пошту, я з радістю допоможу вам знайти потрібні товари та налагодити співпрацю. Контакти та посилання у мене в описі до відео. Кожен ряд представляє своє місто. Це, наприклад, місто Чуйчжоу, воно також знаходиться біля міста Ханчжоу. Це у нас висушені шкурки мандарину. Справжній чай улун, який є найвідоміший та най... найпоширеніший в провінції Чжецзян. Дуже смачний. Нам тут навіть зробили маленьке чаювання.
Мені особисто з усіх листових китайських чаїв найбільше подобається улун. Просто присмак настільки ніжний і...
Це справжній китайський лунцзінь чай.
为什么这么多针在把它固定在这里扎着它，你知道吗？
不知道。
因为它这都是它的腿，如果不扎着它，它就会跑掉。
不会跑掉，它会跑乱的。
这个吃吗？直接吃吗？
谢谢。
可以吃的，不会骗你的，美女。
它但是
真的吗？您您确定吗？
这么漂亮美女，我能骗你吗？
啊，我相信您。
它其实泡茶喝比较多，还有那种做做那种药，对对，
Це корінь женьшеню, користується він величезним попитом завдяки своїм лікувальним властивостям. Він зміцнює імунітет, підвищує тонус і взагалі допомагає боротися зі стресом.
哎，没有了苦的就是假的。
Також було дуже багато локальних делікатесів, традиційні китайські солодощі та снеки, які майже неможливо знайти за межами Китаю, продукти з ферментованої сої, як тофу або сої високої якості. Також було дуже багато різних алкогольних напоїв, сушених фруктів та овочів. До речі, вгадайте, що це за рожевий такий міні-кабачок, як ви думаєте? Даю вам три секунди. Один, два, три. Це корінь лотоса, і на смак він дуже солодкий. Його фарширують клейким рисом, і це взагалі дуже смачно, тому якщо буде у вас шанс, обов'язково спробуйте. Просто подивіться, яким цікавим чином відбивають тісто.
你看手还要一直动，你知道吗？
嗯。
如果一不小心就要砸到手了。
哇，我的天！
哦，对，甜品。
Це також традиційні китайські солодощі, ви можете їх тут скуштувати безкоштовно.
帮我尝一下那个麻糍。
На смак дуже смачно.
有小区哪里可以吃？
Якщо ви думаєте, що ця жіночка з валізою, тому що вона тільки переїхала додому, або просто з аеропорта, або з потягу, ні.
不要不要，谢谢。
З такою великою валізою вона приїхала сюди скуплятися. І дуже багато людей ось такі взяли собі маленькі сумочки, покатушечки,
我应该拿行李箱的。
我 应该也是。
куди вони клали продукти. А ось таким чином продаються жабки. Тут вони живі, але в коробках вони цих жовтих заморожені. Тому ресторани таким чином беруть і купляють собі. А це морські огірки. Китайці просто дуріють по ним. Вони багаті на білок, покращують імунітет і взагалі дуже-дуже корисні. Пишіть коментарі, якщо вас цікавлять якісь питання або, може, ідеї якісь для наступного відео. Дякую, що ви зі мною, і не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі у наступному влозі.